Побудував забор без фундамента. Казали мені люди, що цей забор без фундамента стояти не буде, розвалиться, впаде і так далі. За рік він впаде, розлізеться. Ну він не зовсім без фундамента. Зараз якраз в мене тут є яма, покажу, який в нього фундамент. Так, дивіться. Тут яма. І за рахунок цієї ями можу показати, на чому він тримається. Тут, виходить, стовпчики, бачите? Старий забор, тут, бачите, дерев'яні штахети, він наліплений на дерев'яних штахетах. І оце все діло, так, зараз візьму рулетіс. О, чекай. О! Так, руле, рулетка, дивіться. Що тут, метр десять. Ну, я зараз подивлюсь, я думаю, що тут не настільки багато. Так, до нижнього цього, низ стовпчика і того стовпчик вкопаний в землю на скільки? сімдесят чи вісімдесят сантиметрів. О! Тобто весь цей забор тримається на цих стовпчиках. Вони гру, грубі, старі ці стовпчики. Ну, дивіться, отако, вся, вся довжина. Е, Я чого не хотів міняти? Тому що ці стовпчики вже тут років шістдесят закопані. Я думаю, якщо вони шістдесят років вже простояли до цього, то постоять і далі. Того я їх і не міняв. І це, виходить, весь цей бетонний забор тримається на оцих стовпчиках. Там один похилився, але то не важно. З цієї сторони теж я планував цього року зробити, вже немає коли. То, що я ще той не доробив, у нас місяць дощі, нема коли доробити, ну нічого, колись доробиться. А тут треба ворота зробити, бо це не ворота, а якесь кількість. Джекаса я звідси вже забрав. Джекас поки що на привязі, того що ще немає воріт, зроблю ворота, вже може Джекаса буду спускати. Бо то така збиточна собака, що він ще курку не, по, не, не поїв чужу. Тут теж з цієї сторони в перспективі має зробитися такий самий забор. Поки що я тут насадив до якихось трохи сакур, трохи троянд, роз і так далі. Це все, срачина має прибиратися і тут робитися дуже красивий куточок. Так що кому цікаво, будемо живі, здорові, може до того року я це все барахло позабираю і тут зроблю красиву зелену зону. В общем, кому цікаво, слідкуйте, кому цікавий забор. Колись я його буду доробляти. Казав, що цього року буду доробляти, не хватило в мене часу. Я як почав того заливати, то так і півроку заливав той забор.